Всім привіт! Ви дивитесь YouTube канал «Щось своє», і це третя, вона ж і остання частина влогу з Парижа. Спершу ми відвезли наші речі на вокзал та лишили їх в камері схову, а вже звідти ми відправились до Тріумфальної арки. Це, до речі, не єдина тріумфальна арка в Парижі, але, напевно, одна з найвідоміших. Арка була побудована за наказом Наполеона на честь військових перемог, але сам Наполеон не дожив до закінчення будівництва Тріумфальної арки.
Ми зараз переходимо дорогу на Єлісейських полях. Позаду мене,
И, маши, и машины нас проклинают.
позаду мене Арк де Тріумф. Все.
Ну там Оля, значит, высота сорок девять пятьдесят один, ширина сорок четыре восемьдесят два. Це кубик. Квадратик. Почти.
Ну, кубик, а не квадратик.
А тут люди стоять о десятій ранку в черзі, аби потрапити в бутик. А це pop-up магазин, присвячений супервідомому серіалу «Дивні дива» або англійською Stranger Things. Аби потрапити всередину, треба реєструватись заздалегідь, тож ми, на жаль, так і не потрапили всередину. Якщо коротко, то на відео я розказую про Луксорський обеліск. Це давньоєгипетський обеліск, який стоїть на площі Згоди в центрі Парижа. Також у Луксорського обеліска є пара, яка й досі стоїть при вході до Луксорського храму в Єгипті. І, до речі, цей обеліск і його пара були найбільшими обелісками з тих, що були встановлені Рамзесом Другим. А також Луксорський обеліск є першим історичним монументом французької столиці.
У-у-у. Наш транспорт на сьогодні. По версії Google це найкраща кондитерська, але тут є черга, тож ми теж не йдемо. Ми прийшли в Помпіду Центр, це центр сучасного мистецтва.
Центр Помпіду є архітектурним дивом двадцятого століття, яке одразу впізнають за його зовнішніми ескалаторами та величезними кольоровими трубами.
Він є домом для Національного музею сучасного мистецтва та всесвітньо відомий своїми колекціями мистецтва двадцятого та двадцять першого століть. До речі, як і в Луврі, в цей музей я потрапила абсолютно безкоштовно. Якщо ти й досі не знаєш, як в Парижі безкоштовно відвідувати музеї, дивись другу частину влогу з Парижа, я там ділюсь лайфхаками. Я не буду багато теревенити про сам музей, бо краще таки побачити все на власні очі і все зрозуміти та відчути самому. Тож я скажу лише те, що мені музей Помпіду сподобався більше, ніж Лувр, як мінімум тому, що нема таких натовпів, як в Луврі, можна дійсно насолоджуватись мистецтвом та надихатись ним.
Чипс. Ждем.
Ну і вже після музею ми потроху йшли на вокзал. По дорозі забігли купити солодкі сувеніри, бо як же без цього? І вже втомлені, але задоволені нашою невеличкою подорожю до Парижа, попрямували на потяг. Отже, висновок з нашої подорожі я можу зробити такий, що навіть за три дні неможливо повністю обійти весь Париж. І кожного разу, їдучи додому, я маю відчуття, що вкотре повернусь до Парижа. Дякую, що були зі мною протягом всієї подорожі. Якщо раптом пропустили перші дві частини влогу з Парижа, я лишаю посиланнячка в описі під відео. Ну і як завжди, підтримай це відео лайком, коментарем та підпискою на мій канал. І до нових пригод, па-па!